Дорогі отці духовні, дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Як можна якнайкраще виправдати насилля і вбивство? Це дуже близький нам наратив, який чуємо також і в сьогоднішньому Євангелії, бо найкраще, щоби здійснити вже той задум вбити Ісуса Христа, а ми чуємо, євангелист Іван уже про це говорить, що вони вже задумали, вже зібрали раду і кажуть, як би це зробити? Той чоловік робить силу чудес, і якщо ми його лишимо так, усі в нього увірують, і прийдуть римляни і знищать наше місто і наш народ. Дорогі брати і сестри, вам нічого не нагадує? Для того, щоб виправдати насилля, вбивство, треба у народі збурити ще більший страх. І краще, щоб було так, як каже первосвященник Каяфа, щоби один умер, аніж можуть напасти на цілий народ. Пригадайте собі, про що нам говорять у новинах. Як підтримати насилля війни? Говорити, що на нас можуть напасти. На нас хотіли напасти, на нас планували напасти. Треба захистити своїх у своїх регіонах. Тому що страх, дорогі брати і сестри, він не тільки може приводити нас до паніки, до такого паралічу, що ми не знаємо, що робити. Страх може у нас збурювати такі нечисті сили, що ми стаємо такими, якими би, може, ніколи в житті не хотіли бути. Навіть страшно подумати. А страх здатний нас такими звірями зробити. Нас, маю на увазі людей. Я насмілюся пригадати, бо ми святкували, вибачте за це слово, відзначали рік звільнення Ірпені, Бучі, Гостомеля. Кінець березня, початок квітня. Рівно рік. Після 38 днів окупації звільнили Київську область. І один звичайний військовий, один хлопець мобілізований скаже: знаєте, отче, там не було заслуг командування, там були прості хлопці, котрі робили свою роботу. Прості хлопці, котрі в собі перемогли страх і просто робили свою роботу. Але чому про це згадую, дорогі брати і сестри? Тому що це залишиться навіки у наших головах, про це ми ще будемо розказувати нашим дітям. І це правда, тому що це була наша Голгофа.
Це було те найгірше, що ми дізналися, що людина може робити із другою людиною у сучасному світі. І що це зробило? Це страх зробив. Бо вартує народ підбурити і сказати, що ви можете бути в небезпеці, і тоді народ із страху може і такі речі робити, про які важко подумати. Але це правда, дорогі брати і сестри, і дуже важливо нам витягувати собі із цього урок, тому що це також євангельська правда. Страх може робити із людини ось таке чудовисько. Виправдати вбивство і насилля можна, тому що за ним може піти народ, у нього увірують, і тоді римляни можуть на нас напасти. І що робити із страхом, дорогі брати і сестри? Потихеньку, вже більше року, багато із нас цього учаться. Треба переживати його із Богом, бо то робив Ісус Христос. Бо коли страх переживаємо із Богом, то тоді Бог перетворює все наше життя на сповнення Його святої волі. І це робив Ісус Христос, переживав це з Богом. І тоді, коли вже сам розумів, що на нього збирають раду, вже хочуть його схопити, то каже нам євангелист Іван, що він відійшов собі у місто, невеличке місто Єфраїм, і там із своїми учнями перебував. Коли ми маємо страх, тоді треба переживати з Богом і з іншими. Тому що лише так справді Бог перетворить наше життя на сповнення Його волі. Так зробив Ісус Христос. Злий задум насильства Він перетворив на наше із вами спасіння. І це дуже важливо, дорогі брати і сестри, тому що страх, котрий ми не переживаємо із Богом, він нас перетворює часто на таких зрадників, якими стали Петро і Юда. Страх нас перетворює на Пилатів, які вмивають руки і кажуть, це мене не стосується. Я собі своє знаю, маю зробити свою роботу і не дивитися на те, що навколо мене твориться. Страх нас кінець кінцем перетворює на тих старшин народу і на сам народ, котрі розпинають Ісуса Христа. І справді, ми можемо вбивати Бога, вбивати все Боже у своєму житті тоді, коли піддаємося страху. А Христос прийшов, щоб навчити нас. І з цим треба йти завжди вперед, йти до кінця, незважаючи ні на що. Якщо ви слідкували також за апостольським читанням сьогодні, то апостола Павла переслідують, коли він є у місті Солуні, і його бистренько відправляють в місто Верію.
Все це тодішні грецькі міста, а потім аж до Афін. За декілька місяців апостол Павло проходить більше як 500 кілометрів, незважаючи на те, що мусив переживати страх, але і Словом Божим, і можемо казати, дякуючи тому страхові, він пройшов три великі міста, засновуючи християнські спільноти. Дорогі брати і сестри, страх можна перетворювати на добру силу, яка буде давати нам наснагу йти завжди вперед, тоді, коли це є з Богом. За це сьогодні молімося, бо і зараз ми не живемо без страху, хоча, можемо сказати, стали ми спокійніші, звикли, нам тут не аж так страшно. Але нам вартує молитися за те, щоби свій страх переживати із Богом і щоби його перетворювати на силу, йти вперед до кінця, йти із Богом, із постійною надією на те, що настане мир і перемога в першу чергу Божої сили. Христос воскрес!